Ну, це нам обіцяли на початку вересня 2 тижні дощів, і я дуже переживав, як я з мотоблоком влізу в огород. Бо буде ж багно. Ну, та тепер не переживаю. Бо я й без дощів сюди з мотоблоком не влізу. Бо земелька, асфальт, не розвалиш ці камінчики. Так що мотоблок поки жде свої черги. А у вас як погодка? Що, як земелька? Коротше, індики, коли я їх прекратив закривати в сараї на ніч, і вони стали свободно виходити, перелітати через загородочку, стали нормально, спокійно собі вертатися додому, коли їм це треба. Все одно вони ходять далеченько, но вертаються. Будемо вести спостереження далі. Це, якщо пам'ятаєте, я вам показав в травні, що в мене пробився з-під бетона виноград. О, це він час такий у нас уже ось розійшовся. Ну і далі він ось сюди піде. Красиво все буде заплітати. Це должен бути кишмиш. Отам у нього дірочка. І оце скільки він вигнав за літо. І піде далі. Він і туди пішов, і на ту сторону перекинувся вже. Взагалі він не должен був тут рости. Ми не планували його тут. Ну, вже є як є, хай буде. Оце ось другий виноград, он він один пагінчик пустив. Тут у нього другий пагінчик. Хоча теж він тут не планувався, ми його звідси прибирали. Це він ось сюди пішов, я вирішив, раз він вже тут росте, хай вікна затіняє. Вон такі грона в нас вже є. От. Доволі смачний, до речі. Ну, це звичайна Лідія. Може, на вино будемо використовувати, але поки в планах просто його їсти, його малий дуже любить. Он уже аж наверх заліз. І туди пішов. Планується, що він у мене закриє повністю хату. Ну, це потім. Це він в мене вигнав за... Це другий рік він росте. Гарненько так. Ідея в тому, щоб позакривати вікна, бо тут сама сонячна сторона. А отут ось діляночка. Тут у нас висаджувався сортовий виноград, який здобрювався, який поливався. Он один сухий стоїть, нічого з нього не виросло. Он другий сухий, вже й не поливається, треба сітки ці познімати. Отам третій. Та щоб же ж його ніхто не повредив, його понакривали усе красиво. Ось іще луночка. Ну, коротше, он іще одна луночка.
Коротше, що, той виноград, за яким більше всього доглядали, в конечному ітогі він весь позасихав, незважаючи на полив. А той, де менше всього прикладалося зусиль, він росте, цвіте й пахне. В ітогі у нас буде кішмиш і буде Лідія. Ну, кішмиш вже на той год буде. Ну, будемо пробувати ще сажати, далі пробувати з цими виноградами. Будемо гратися. Це ж все експерименти, все на власному досвіді. Ну, тут ми теж висаджували. Ну, тут не прям так, щоб сортовий він був. Засохші кущики. Опять же, все поливалося, коли сажалося, здобрювалося. І все засихає. Ось єдиний, який ще більш-менш живе, незважаючи на те, що всі вони активно поливалися разом з клумбами. Отак виглядають луки зараз. Вон вже клиночки жовтіють. Дуже мало в цьому році було вологи. Так що все воно, он уже й горіх наш теж жовтіє. Горіхів, до речі, теж немає в цьому році. Дуже мало вологи було йому всьому. Зараз ось ще покажу вам наслідки відсутності води. Он даже, бачите, йож пожовтів, тому що води немає ніфіга. Коротше, жара робить своє діло. Осінь прийшла раніше. А тут ми сажали гібіскуси. Це цьогорічні були. Один кущ чогось більший, другий менший, але тим не менш. Це минулорічний кущ, той, що в нас був, він уже практично відцвів. Ну, ще деякі є листочки, але тим не менш. Газ пелюсток піона і гібіскуса, я ось його все посушив. І буду пробувати квітковий чай робити. Подивимось, який він вийде. Для каркаде там іде окремий сорт гібіскуса. Ну, а ми попробуємо з цього, що вийде. Якщо виживу, поділюсь враженнями. Тим часом у кролів відбулося велике переселення. Дрібнота в нас переїхала, зробили їй. Ну, така, із того, що було, зробили їм кліточку з подручних средств. І вони тепер живуть тут. Бо їм там уже було тіснувато. Один щось кролик загинув з цього, як його сказати, не окоту, з цього виводку кролів у нас. Да, діти? А так всі нормальні, активні, веселенькі. Дуже сильно їдять сінце, яблучка даємо, зерно, водичка. Сіно оце їм з утра багатенько положили, то вже, бачите, нема нічого. Взагалі кролі класні. Класні, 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 класні.
По непонятним причинам чогось не спарувалася повторно у нас кролиця, так що прийшлось її перепаровувати. Будемо ждати іще місяць тепер. Ну і на цьому тижні ми відмічали чергову річницю нашого весілля з дружиною. Звісно, куди ж без шашликів і нашої улюбленої кругленької сковородочки чавунної та жареної картошечки з цибулькою, на все це на мангалі. Просто кращий аксесуар, краща посуда, яку можна було купити за останній час. Єдиний недолік: за рахунок круглого дна треба отак підкладати кочергу, щоб вона удобно держалася, не переверталася. Це такі у нас вже середні цесарки, це ті, що в цьому році вилупилися. І зараз покажу дрібних. Ті, що найстарші. Оце самі старші, з яких все починалося. Це їм по 2-3 роки. А отак виглядають самі найменші цесарчата. Це їм пару місяців. Активно охотяться на всяких метеликів, жучків і прочее. Зараз вони в нас всі на вільному вигулі. Ми їх випускаємо, щоб хоч вспіли, хоч трохи до холодів запастися корисними речовинами. На жаль, знову у нас об'явилася лисичка з одного боку і з іншого боку ходить. Ну, поки я особо не замітив якихось втрат, тільки я чув, як кричали, і бачив, як тікала лисиця. Ну і яструб літає такий добрячий вже, може пів метра, може метр розмах крил, я сильно не роздивився, ну великий був. Якщо сподобалось відео, лайкайте, підписуйтесь, задавайте питання в коментарях, ті, хто ще не підписаний. Всім гарного вечора, сил та наснаги, щоб завершити цей сезон і на наступний. Ну, а ми працюємо далі. До зустрічі!